Днями дружина Остапчука наїхала на Славу Дьоміна. Третя дружина Володимира Катерина Полтавська якось розповіла в інстаграмі, що в двадцять три роки відкрила студію масажу та лазерної епіляції. У мережі на це відреагували неоднозначно і почали запитувати, звідки в неї стільки грошей. На це вона відповіла, що з відкриттям бізнесу їй допоміг коханий. Та ще до публічного коментаря Каті Слава Дьомін обговорював в одному зі своїх відео походження грошей на її студію. Ролик Слави не сподобався ані Катерині, ані Володимиру. Слава не одразу помітив, що потрапив у чорний список Остапчука, але миттєво збагнув, що до справи причетна дружина Володимира. У своєму телеграм-каналі Катерина розкрила суть конфлікту. За словами Каті, у своїх відео Слава неодноразово обговорював її, але не надавав жодних доказів своїм словам, і це неабияк її ображало. Катя опублікувала особисте листування зі Славою, і схоже, що ні до чого спільного вони так і не дійшли.